Можемо там попутно ще перевірити стан охолоджуючої рідини. Да? От тут є теж мітки мінімум і максимум. На холодну вона має бути при посерединці. Ось, тому що при нагріванні і розширенні вона буде підніматися.
Угу. Угу.
Ось. Все, що ми можемо перевірити там в доступі, ну, стан, ну, не стан, а рівень гальмівної рідини. Якщо ми бачимо, що рівень гальмівної рідини знизився до мінімуму, це може означати,
Дай покажемо, то я трошки.
що у нас вже зношені гальмівні колодки. Тут ми бачимо, що максимум, бачите?
Угу. Так.
Ось. Тому гальмівні колодки у нас, я думаю, що тут в гарному ще стані. Якщо рівень падає, то вони вже зношені.
Угу. Чудово.
Ще щось такого, що можемо ми перевірити самі, ну, мабуть, тільки візуальний огляд. І долити омивач. <laughs>